Сьогодні понеділок, 14 серпня, і у нас для вас є новини. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю. Протягом дня наші кореспонденти збирали інформацію про найактуальніші події міста та області, тож далі про головне. Рятують не тільки людей. Вчора увечері надзвичайників, які несуть службу у селищі Казанка, місцеві жителі попросили допомогти витягти їхню корову. На території приватного домоволодіння худобина якимось чином впала у вигрібну яму. Рятувальники спочатку відкачали воду, а потім за допомогою спецтехніки, яку надали місцеві, визволили рогату з підземного полону. Діти мають бути готовими до небезпечних сценаріїв. Миколаївські рятувальники провели черговий захід на базі Центральної міської дитячої бібліотеки. Використовуючи 3D-стенди, створені ЮНІСЕФ Ukraine спільно з ДСНС України, надзвичайники навчали дітлахів діям у разі виявлення предметів, схожих на боєприпас. Розповіли про міни, артснаряди, розтяжки, гранати. На жаль, ці визначення тепер щоденна термінологія не лише для професіоналів, а й всіх українців. Щоб вберегти своє життя, дітки вивчили 4 основних правила: бути уважним, не підходь, не чіпай, телефонуй 101. І на фінал зустрічі традиційний майстер-клас з гасіння пожежі вуглекислотним вогнегасником та знайомство з пожежним автомобілем, що завжди викликає захоплення дітей. Запобігти пожежі та мінімізувати збитки в разі загоряння – це головний меседж нового напрямку проєкту «Створюємо простір вашої безпеки» від Департаменту поліції охорони України. В чому його особливості і як поліцейські долучаються до захисту майна громадян в разі надзвичайної ситуації на Миколаївщині, розкажуть мої колеги далі.
Поліцією охорони України протягом серпня місяця проводиться акція «Створюємо простір вашої безпеки». Мета цієї акції – підвищити рівень обізнаності громадян щодо пожежної безпеки.
Вони готові бути на місці надзвичайної події за лічені хвилини та ліквідувати загоряння ще до приїзду вогнеборців. Працівники поліції охорони закликають громадян долучатися до встановлення систем пожежної сигналізації, що дозволяють своєчасно фіксувати небезпеку займання, долучати поліцейських до негайних дій при пожежі, а також вести протипожежний моніторинг на об'єктах і приватних ділянках.
Сучасні системи пожежної сигналізації – це найефективніший спосіб запобігти пожежі чи мінімізувати збитки в разі загорання. Поліція охорони надає послуги щодо встановлення систем пожежної сигналізації, в яку входять датчики виявлення диму, вогню, чадного газу та здійснює пожежне спостереження на об'єктах та приватних будинках.
При спрацюванні сигналізації на пульт централізованого спостереження надходить повідомлення, після чого поліцейські за потреби вживають заходи для локалізації пожежі та надають необхідну первинну допомогу.
Якщо поліцейський в силах допомогти, то він завжди допоможе. Тобто, але пульт централізованого спостереження передає так само на Державну службу з надзвичайних ситуацій, від них так само виїжджає Пожежний екіпаж, який вже ліквідує саме місце загоряння чи газ і будівлі і так далі. Але доречно зауважити те, що якщо облаштована пожежна сигналізація, тому ціна матеріальних збитків і сама територія загоряння і так далі, вона буде значно меншою.
Вадим Смаковський відзначає, підрозділи поліції охорони мають відповідну ліцензію на проєктування, впровадження і цілодобове спостереження за засобами пожежної сигналізації.
Наш підрозділ, він надає повний спектр цих послуг від консультації до повного супроводу, врахування побажань замовника, виїзд на місце, де буде облаштовуватись пожежна сигналізація, створення експлуатаційних документів, облаштовуємо пожежну сигналізацію і потім спостерігаємо. Вже якщо тоді, не дай Боже, стається якась ситуація, наша група виїжджає і ліквідовує будь-які наслідки.
Отримати консультацію щодо вибору системи пожежної безпеки, а також проєктування і сервісного обслуговування можна за контактами, які ви зараз бачите на екрані. Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Традиційно нагадуємо, аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на сторінки телекомпанії «Март» у соцмережах та читайте сайт trkmart.tv. Миколаїв подає приклад прозорості. Олександр Сєнкевич зобов'язав усі управління, департаменти та комунальні підприємства міста оприлюднювати кошториси будівництва, реконструкцій та капітальних ремонтів у зручному форматі для аналізу та обробки даних. Це допоможе журналістам-розслідувачам, аналітикам та аудиторам моніторити закупівлі з високим корупційним ризиком. Наразі міська влада разом з антикорупційною ініціативою Європейського Союзу реалізує проєкти, спрямовані на вдосконалення управління міським господарством. Також Миколаїв став єдиним містом в Україні, яке запровадило моніторинг міжнародної допомоги. Сьогодні у Миколаєві стартувало навчання майбутніх помічників ветеранів. У рамках пілотного проєкту від Міністерства у справах ветеранів Миколаївщина першою в Україні розпочала подібний освітній процес. Він спрямований на те, щоб навчити фахівців допомагати нашим захисникам якнайшвидше адаптуватися до цивільного життя та інтегруватися у суспільство після повернення з фронту. Більше про це розкажуть наші кореспонденти.
На базі Чорноморського національного університету імені Петра Могили у Центрі ветеранського розвитку сьогодні розпочалось навчання майбутніх помічників ветерана. Навчати новоспечених студентів будуть викладачі самого вишу, а також фахівці різних соціальних служб.
Це і центр зайнятості, і соціальний захист населення, заклади охорони здоров'я, максимально всі ті, хто дотичний до будь-якого питання щодо ветеранів. Тобто ми з ними співпрацюємо, є графік, вони будуть приходити та читати Свої програми, які в них є. І також надавати і Zoom-конференції, це буде все в записі, можна буде передивитися, а також матеріали, які можна буде перечитати, все буде надаватися.
На Миколаївщині навчання стартувало для 28 осіб. За умовами проєкту стати помічником ветерана можуть люди, дотичні до цієї категорії – колишні військові, постраждалі учасники Революції Гідності, а також члени ветеранських сімей та загиблих героїв. Ініціатива має працювати за принципом «рівний з рівним».
Воно заключається в тому, що лише людина, яка пройшла і має ту біль у себе внутрі, вона зможе надати і зрозуміти людину, яка до неї приходить, надати максимальну допомогу в тих або інших питаннях. А це як і ветерани, сім'ї загиблих, вони проходять покроково всі документальні проблеми, вони знають всі соціальні льготи, виплати, вони знають реабілітаційні програми. Тому рівний рівному – це дуже, дуже крута ідея, коли ти приходиш до людини і людина тебе розуміє.
Курс триватиме 3 тижні. Після його завершення усі студенти мають пройти тестування, аби визначити рівень їх компетентності у необхідних сферах. Якщо ж результати задовільні, вони матимуть змогу отримати офіційне працевлаштування. Однак на цьому проєкт не завершить свою роботу.
Планується і далі ціла серія таких от тренінгів, коли дійсно не треба вчитися дуже великий час, а можна прийти, одержати спеціальності і далі вже влаштуватися на роботу. Зрозуміло, що вони виникають часто спонтанно, ну, як кажуть, знов, і у нас буде можливості саме спілкуватися з вами і надавати вам можливості далі допомогти іншим.
Університет розробляють по Україні концепцію зміни класифікації професії. І, мабуть, з початку нового року це вже буде повноцінна професія, але не помічник, тому що це експериментально, а буде фахівець з супроводу ветерана. Це вже буде повноцінна професія.
Пані Тетяна з 2015 року сама була учасницею бойових дій на сході України. Від початку повномасштабного вторгнення Росії її син став на захист нашої держави. Згодом у Маріуполі хлопець потрапив у полон. Тетяна розповідає, на власному досвіді дізналася, з якими проблемами доводиться стикатися ветеранам війни та їх сім'ям.
Мы столкнулись с семьей очень часто, очень много проблем. Это документальные всякие подтверждения, оповещения, военкоматы. Ну и вообще я просто знаю, что ты знаешь направление, и вот это очень сложно. А когда человек пришел оттуда и вообще ничего не знает, то это практически невозможно побороть эту машину.
Наступний відбір кандидатів розпочнеться, коли збереться необхідна кількість заявок. Проводити такі курси планують систематично, адже кожен ветеран, який повертається з фронту, має знати, що на нього тут чекають. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Миколаївські спортсмени продовжують демонструвати чудові результати на чемпіонатах різного рівня. Відтак, за останні дні маємо здобутки у боксі та бадмінтоні. Вихованець Миколаївської школи боксу Назрі Рагімов став чемпіоном світу за версією UBO у першій напівсередній вазі. Українець переміг спортсмена з Панами Ірвінга Баррі, відправивши суперника в нокдаун у 10-му раунді. А миколаївський бадмінтоніст Іван Царегородцев завоював бронзову медаль чемпіонату Європи серед юніорів, що проходив у Вільнюсі. Нагорода є історичною, адже це перша для України медаль юніорського чемпіонату Європи у чоловічій одиночній категорії. Вітаємо спортсменів та їх тренерів. Вітрила як крила чайок над лиманом. 12 та 13 серпня на території Тилігульського ландшафтного парку в рамках перших регіональних фізкультурно-спортивних ігор до Дня молоді Tiligul Games 2023 відбувся відкритий чемпіонат Миколаївської області з вітрильного спорту «Вітрила Тилігулу». Організатори Tiligul Games поставили собі за мету популяризацію та розвиток здорового способу життя серед молоді та популяризацію молодіжного руху в Миколаївській області та Україні. Оскільки Миколаївщина – корабельний край, а вітрила над лиманом – частина повноцінного життя миколаївців, то і проведення яхтенних перегонів якнайкраще відповідає такій меті. А також спортивний форум – це популяризація та розвиток вітрильного спорту, підвищення майстерності та виявлення найбільш підготовлених спортсменів для збірної команди Миколаївської області. І наостанок про погоду у вівторок, 15 серпня. Синоптики обіцяють миколаївцям сонячний жаркий день. Вітер північно-східний, помірний. Температура коливатиметься від плюс 17 до плюс 32 градусів за Цельсієм. Вологість повітря 37%. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт trkmart.tv. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.